Доброго дня, шановні колеги. Ми в осінньому саду на Вінниччині і бачимо, як іде підготовка саду до зими. Справа сорт Гала на дев'ятці, зліва сорт Ренет Симиренко. І бачите, що зараз вже станом на одинадцяте листопада лист поступово падає, відток іде пластичних речовин, де лист ще трошки допрацьовує, хоча температура десять градусів тепла, йде підготовка до зими. Як гала підійшла до зими, бачите, що є відбивання, де зрізи були в цьому році, більше, менше, тут менше, недостатньо приросту було по відбиванню, дещо тут ще менше. Одним словом, гала не дуже дала відбиток приросту в цьому році, але вже поступово готується до зими, потребує ще міді, перед цим азотних добрив по листу, для того, щоб підготуватися до зими. Ну і Ренет Симиренко. Ренет Симиренко, бачите, краще підготовлений прирости, закладка генеративних плодових бруньок відбувається. І тут уже, бачите, листя менше, Ренет Симиренко зібраний вчасно. Бачите, ще трошки залишилось кілька яблук на дереві, попропускали. Ренет Симиренко така в цьому році плоди досить високої якості. І бачимо, що закладка хороша. Обрізки тут буде не досить багато. На вершках є трошки мітли, ну це завжди так. Поправлять вершки, середина закладка генеративних бруньок. Внизу треба трошки підпрацювати, щоб було затінення. І листя потихеньку опадає. Звісно, тут азотні добрива треба для того, щоб це листя переробилося бактеріями, щоб на слідчий рік не було надлишку хвороб. Ну і бачимо, трохи гали залишилися ще на дереві, у такому стані. Це гала. А тут і Ренет Симиренко, ці два яблука ми бачимо в цьому році, це на одинадцяте листопада, як сад готується до зими. Тепер головне перезимувати. Дощ потихеньку йде, вологи достатньо в саду, для того, щоб насичення було. Відток пластичних речовин йде досить спокійно, лист опадає також рівномірно, без різких морозів. Тепер головне, щоб різких морозів не було. Закалка прийшла досить активна, досить спокійна і рослини перезимували. Бачите, лист ще зелений, ще працював в цьому році, він чистий.
Тут препарати компанії BASF були, та сама Ревіона, Делан, Регаліс. І ми з вами будемо надіятися, що перезимують, не буде таких зим. І саме головне, весною рослини повинні підійти оптимально, витримати, якщо будуть весняні пізні заморозки. Закладка генеративних бруньок досить хороша. І готуємося до наступного врожаю. Звичайно, підготовка до зими тривала не тільки в осінній період, а на протязі літа. Вона складала від того, що потрібно був чистий лист, який працював, здорове дерево, здорове зрошення, здорове харчування добривами і саме головне, вчасно зібраний врожай. Вчасно зібраний врожай, відток пластичних речовин пройшов і дерево готується до зими. Будемо сподіватися на гарний врожай.